Усім привіт! З вами знову Марина. Хочу сказати всім, хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь. І окремо для патронів, якщо ви хочете задонатити мені трішки на каву, то просто зайдіть на мою сторінку Buy Me a Coffee і задонатьте якусь копієчку, якщо у вас є таке бажання підтримати розвиток мого каналу. Яке ж сьогодні відео? Сьогодні відео про топ-7 моїх улюблених книжок. Ці книжки з різних жанрів, різних авторів. Звісно, тут буде і Кронін, <laughs> це зрозуміло. Я сьогодні хочу вам розказати трішки про них, може когось зацікавлю, може хтось захоче їх придбати, якщо вони є в наявності ще в продажах. То почнімо! І почнемо з книги Стівена Кінга, це 7 місце. Ця книга називається «Сяйво», і вона розповідає нам про сім'ю, яка переїхала до готелю працювати, там охоронцем працює їхній батько. І цей хлопчик Денні, головний герой, ось цей маленький, якого є надприродна здібність сяйво, починає бачити різні видіння, які траплялися з ними раніше, але тепер у нього стають страхітливі видіння. Він не розуміє, що це таке, чому це в цьому готелі, в нього такі жахи просто відбуваються в цьому готелі в його голові. Він починає бачити те, як його батько починає спалювати, руйнувати готель. І ось чим же ж все це закінчилося і що саме почало відбуватися в тому готелі, ви зможете дізнатися, як прочитаєте цю книжку. Це дуже цікава книга. Звісно, Стівен Кінг, як король жахів, вміє заінтригувати, вміє розкрити героїв, розкрити їхні страхи, їхні потаємні якісь внутрішні характеристики. Мені було дуже цікаво читати цю книгу, тому раджу і вам. Шосте місце у нас отримала книжка «Бог завжди подорожує інкогніто». Її я читала вже дуже давно, мабуть, десь роки 4 тому, але все одно вона одна з моїх найулюбленіших. І чому? Тому що тут дуже-дуже цікавий сюжет, який розповідає нам про головного героя, що хоче вчинити самогубство, і як саме це все відбувається у Парижі. Там дуже багато є цікавих фактів про Париж, про Ейфелеву вежу, дуже така французька книжка, а я люблю Францію. То там закінчується все тим, що якийсь інший герой, про якого ми не знаємо, хто він взагалі такий, але він все одно там має свою якусь лінію, <laughs> просто щоб не спойлерити, я не можу якось його назвати. Він допомагає цьому головному герою зрозуміти, що насправді немає сенсу вчиняти самогубство, що це все якось по-іншому можна розвивати. І ось кінець нам розкриває саме, хто цей герой і що він, яке місце він займає у житті головного героя. Тому, якщо ви любите якісь гострі, такі гостросюжетні книжки, але з сюжетом, над яким можна подумати, тому що тут не проста така назва «Бог завжди подорожує інкогніто», тому що Бог – це випадок. <laughs> Ось, якщо вам потрібно детальніше про цю книгу, я можу зробити розбір, тому що вона справді дуже цікава, я навіть планую її перечитувати, тому що давно вже не читала. Далі, продовжуємо. І п'яте місце у нас посідає ось ця книга Стівена Кінга, з якою я познайомилася нещодавно, десь приблизно місяці два тому, «Інститут». Ця книга розповідає нам про те, як викрадають дітей і навіщо взагалі викрадають дітей. Тобто дуже цікава статистика є в Америці, що щороку приблизно там, мабуть, 100 тисяч, я не пам'ятаю точну цифру, дітей, зникають і знаходять з них тільки там десь якийсь відсоток, наприклад, 70%. Тобто де ж інші діти? І Стівен Кінг зробив таку інтерпретацію цих даних. Він в своїй книзі розказав про те, що є діти, в яких є телекінетичні або телепатичні здібності, і ось їх саме викрадає американська ось ця спілка. Я так розумію, що вона підтримується і державою, ця організація. І що саме цікаве, що вони вважають, що за допомогою таких дітей, з яких вони максимально з їх здібності вижимають, вони можуть чинити добро, убивати вбивць, убивати тих людей, які чинять терори або ще щось. І ось тут постає питання, а чи має сенс вбивати таких гарних дітей, вижимати з них ось ці їхні здібності, вбиваючи при цьому інших людей, які якби, такі некомфортні для суспільства, при цьому вбивати тих, хто добрий, хто насправді чинить добро, і вони, ці діти, ще могли б зробити щось гарне. Ось, там дуже цікава лінія ця сюжетна. Мені подобається те, що там розкрито саме питання розуму, тому що головний герой, саме я забула, як його звати, він Еліс, по-моєму, я забула, як його звати, він розумний, кмітливий, і тобто, якби він теж ось до такого дійшов до стану овоча, потім би його просто списали, то постає питання, навіщо тоді взагалі ось ця спілка, чи є сенс це робити? А як думаєте ви? Пишіть в коментарях.
Джейн Остін "Гордість та упередження". Цю книгу я прочитала після того, як передивилася фільм. Мені дуже сподобалося, не знаю, мені головні герої просто нагадують саму мене <laughs> і моє життя. Мені дуже сподобалося те, що головна героїня тут, вона якби думає, вона ставить якісь собі там принципи, вона розуміє, що так не ну, там, наприклад, ось Дарсі, да, містер Дарсі, він вчинив неправильно, і вона починає на нього злитися, тобто мені це дуже близько, те, що я теж іноді так, можна сказати, роблю поспішні висновки, але потім розумію, що була неправа, починаю якось глибше розуміти людину, і ось, ну, тобто це дуже близько мені. Також мені подобається те, що тут показано те, як, ну, саме почуття, але вони не такі поверхневі, тобто не такі стосунки, як у нашому розумінні, там просто за ручку походити і все, там познайомилися, нічого не зрозуміли. Тут люди саме зрозуміли один одного, а потім вже зрозуміли, що вони один одного кохають. І, ну, я думаю, це класика така, що всім подобається. Я не знаю людину, якій взагалі не подобалось "Гордість і упередження". Якщо у вас є якісь інші думки, або, може, ви теж дивились фільм чи читали книжку, то пишіть в коментарях, буду рада з вами поспілкуватися. Наступна книга – це Ірвін Ялом "Коли Ніцше плакав". Це перша книга, з якою я познайомилася саме у Ірвіна Ялома. Вона мені дуже сподобалася. Це просто, ну, це прям в саме серце. Я знаю, що не кожному вона підійде, тому що тут дуже багато філософських роздумів, тут дуже багато про психотерапію, про те, як вона зароджувалася. А я просто навчаюся на психолога, то це мені дуже цікаво. Якщо вам це теж цікаво, то раджу взагалі Ірвіна Ялома почитати. Я так зрозуміла, в нього всі книжки, вони орієнтовані не тільки на тих, хто розуміє, що таке психотерапія, психологія і все інше. Ну, це для тих, хто просто хоче хоч щось дізнатися про екзистенціалізм, про екзистенціальну психологію, про те, в принципі, як побудовані психотерапевтичні стосунки, як становляться терапевтичний альянс і все інше. І ось, наприклад, в цій книжці, пов'язаній з Ніцше, дуже багато роздумів про життя. Взагалі ця книжка буде дуже до вподоби тим, кому не байдуже, як саме породжується людина, для чого вона народжується, що саме є важливим, що є сенсом життя і навіщо знати сенс свого життя. Той, хто ставить собі це питання, точно захоче прочитати її, тому що Тут можна просто цитувати і цитувати. Тут цитати Ніцше, я так розумію, це справді його цитати, бо я декілька з них перевіряла, я так розумію, що автор підійшов глибоко до цієї теми, він справді дивився на життя Ніцше, на його репертуар, що він робив, на те, як він лікувався. І тут не тільки про лікування, не тільки про психотерапію, тут просто про те, зрозумійте, хто ви є, навіщо ви є, і що вам потрібно в цьому житті робити. Не бійтеся смерті, а бійтеся того, що ви прожили це життя впусту. Ось, мені здається, що в цьому сенс цієї книжки. Хто читав, кажіть, може ви мене поправите. І перше місце посідає у нас «Велика магія. Творче життя без страху» від Елізабет Ґілберт. Мені дуже сподобалася ця книжка, мені навіть здається, що саме вона мене змотивувала знімати сюди відео. <laughs> Тому що тут дуже правильно написано такі правильні речі, що не завжди творчість – це саме якась праця, яку потрібно робити, і що це якась така все така пахота, це треба щось таке прикладати зусилля. Ні. Тут справді правильно написано, що творчість – це те, що вам подобається. Все. Те, що ти любиш робити, це вже твоя творчість. Якщо ти любиш ходити в кіно і критикувати ті фільми, це вже теж твоя творчість, ти виявляєш свою думку, це твій прояв. І ось тут я навіть зацитувала декілька собі, зробила поміточок, які мені подобаються. І ось одна з них, вона дуже правильно говорить: займайтесь будь-чим, що захоплює вас і наповнює енергією. Творіть усе, що завгодно, навіть повний мотлох, його і так, скоріше за все, ніхто не помітить. І це прекрасно. І ось правильно сказано, що не думайте про думку інших, робіть те, що вам подобається, особливо, якщо ви знаєте, що це справді щось корисне, що це справді вам до душі, то це оцінять. От побачите, це оцінять, навіть якщо ви думали, що це нікому не потрібно, це все така якась маячня, зроблю завтра. Ось. Ну і ця книга мені близька дуже, мені здається, що Елізабет Ґілберт, їй в житті також приносить задоволення те, що і мені, вона така радісна, життєлюбна. От. Я не читала її... А, ні, я читала ще її книжку «Місто дівчат». Вона мені теж сподобалася, але ну, це роман, це інший вид, інший жанр. І все-таки мені її ось ця про магію, про творчість, вона мені більше сподобалася. Я знаю, що вона ще авторка бестселеру «Їсти, молитися, кохати», але я її, на жаль, не читала. Думаю, мабуть, в скорому часі прочитаю, в найближчий час. Ось. Ну що ж, сьогодні ми поговорили про мій топ-7.
Мій топ-7 книжок. Якщо вам справді сподобалося це відео, то ставте вподобайку. Якщо у вас є свій якийсь топ-7 або, наприклад, ну, топ-5 книжок, якщо немає топ-7, пишіть у коментарях, я буду дуже рада почитати, подивитися, можливо, є якісь книжки, які мене зацікавлять, і я запишу їх собі в нотаточки, що о, це треба прочитати. Але я одразу попереджаю, <laughs> що якщо ви хочете на цьому каналі щось почути про фантастику, фентезі, то вам не сюди, бо це не мій жанр, на жаль, я не вмію читати такі книжки, вони мені чомусь не заходять. Тому пробачайте, кому не цікаво ось ця туфта про магію, а кому цікаво магія і саме фентезі там і все інше, фантастичне, то не до мене. От, я буду з вами прощатися. Я ще раз нагадую про те, що в мене є Buy Me a Coffee. Якщо ви захочете мені задонатити, то переходьте в посилання внизу. І в мене є ще телеграм-канал, в якому я викладаю якісь цікавинки, просто написані, або рецензії до відео і рекламу до відео. Тому підписуйтесь, якщо хочете читати ще більше про мене. І буду прощатися. До побачення. Всім добра!